У світі продовжують активно обговорювати засудження колишнього прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко до 7 років ув'язнення. Так, прем'єр-міністр Великобританії Девід Камерон назвав вирок Юлії Тимошенко ганебним і попередив, що він зашкодить стосункам України з Великобританією, ЄС і НАТО. За повідомленням УНІАН, лідери Євросоюзу все ще планують зустрітися з Віктором Януковичем у Брюсселі. Проте буде змінена тема обговорення. Головним питанням переговорів стане внутрішня політична ситуація в Україні. У четвер президент України висловив сподівання, що апеляційний суд у справі екс-прем'єра Юлії Тимошенко відбудеться на базі нового кримінального законодавства. Він висловив особисте невдоволення як ходом справи, так і міжнародною реакцією з цього приводу, заявивши, що якби таке трапилося в іншій країні, то ніхто б нічого не сказав, а рота б не відкрили. Кореспондент «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе зустрічалася з колишнім послом США в Україні Стівеном Пайфером, аби поцікавитися його думкою щодо наслідків ув'язнення Тимошенко для зовнішньополітичних перспектив України.
No, I think the decision was hard to understand because it's continuing to create a problem between Ukraine and the West.
Це рішення складно зрозуміти, оскільки воно продовжує створювати проблеми між Україною та Заходом.
And a month ago, Ukrainians seemed to be talking about a possible solution.
Місяць тому йшли розмови про можливий вихід з ситуації.
That was the Rada would vote to remove certain parts of the criminal code, and that would therefore remove the basis for the charges against Tymoshenko.
Рада мала декриміналізувати низку статей Кримінального кодексу, щоб зняти підстави для звинувачень проти Тимошенко.
But what you now have had with the verdict is you've had very negative reactions in virtually every European capital, in Washington and Moscow.
Але що ми маємо зараз, так це надзвичайно негативну реакцію європейських столиць Вашингтона та Москви. ЄС говорить про можливе скасування зустрічі з президентом Януковичем у жовтні.
And people saying things like, should the European Union cancel the meeting with President Yanukovych in October?
Це наносить надзвичайну шкоду Україні.
The longer that this drags on, it's just contributing to a very negative image for Ukraine.
І чим довше ця справа тягнеться, тим більше негативного іміджу це створює Україні. Це змушує людей задуматись, чи щиро президент Янукович говорить про об'єднання з Європою, чи готовий він дотримуватись європейських стандартів.
And you're going to have people really question, is President Yanukovych, when he talks about joining Europe, is he really committed to European values?
І справа Тимошенко лише те, що на поверхні.
So this is causing a lot of problems.
Є ще багато інших проблем – ув'язнення Луценка, проблеми зі свободою слова та проведенням виборів.
And it's not just, of course, the Tymoshenko case. That's at the top, but there are a list of questions. Mr. Lutsenko remains in jail.
Усе це надзвичайно ускладнює реалізацію прагнень президента Януковича об'єднатись з Європою.
You've got questions about abuse of the media and pressure on the media. Questions. There's a contradiction there.
Неможливо інтегруватись у Європу, неможливо отримати угоду про асоціацію, бути поважним членом Європейського Союзу, якщо ви арештовуєте, судите та кидаєте у в'язниці лідерів опозиції.
You can't, as far as I can tell from what you're saying, you can't integrate into Europe. You can't get an association agreement and even a perspective of EU membership if you're also putting in jail, arresting, and trying opposition leaders.